А що це ти тут робиш?
Ага. Та докладаю кирпич, всім доброго дня. Получилося, позапрошлий рік ставили металопрофіль, то що може для кого не буде це лайфхаком, а може для кого і буде лайфхаком. І бетонував стовпчики, все нормально поварили, а воно в нас тоді пішли вітри. Метал товстий, бачите, не якась там штарабанка. Почало теж його трішечки розшатувати, воно ще й не глибоко посадив у бетон, ну це сам винуватий. Плюс кури понаривало тут між стовпчиками, тут ями, он попід стовбами попідривав і почав хитатися забор. І хитатися почав конкретно. Вирішив узяти і поварити такі косинні упори. Забив, поварив, мертво. Ну, то що він само собою грає, ну стовпчик стоїть мертво. Не вирване да нікого, так що хто теж зіткнувся з такою проблемою, забивайте упори, приварюйте і все. А це вони і тут попідривали, так я ось підійди, забив штир сюди. І ось зараз у сараї варив і тут, а ось пообварював і все. Капітально все тримається. Тут теж все тримається, та вже стільки стоїть, хоч би йому що. Тож, користуйтеся. Заглушки не ставив, тоді воно все на швидку руку робило. О, згніє, переробимо. Ми самі собі сварщики, строїтелі, для нас це не страшно. То всім гарного дня, може для когось такий лайфхак буде корисним. Також можете ось на низу для жорсткості попробивати труби. Вон як у нас скрізь отак я попробивав і все попроварював. Тож не падайте в смуток, не завжди потрібно розбирати, перебетонувати. Отак можна зробити. Хай воно колхоз, не колхоз. Я вважаю, це не колхоз. Ну хай такі стовпчики, може, де колхозні. Ну, за що отак воно буде вам служити.